Они расписывали в деталях, как они будут издеваться над моей семьей, над моими детьми, как они будут всех резать по частям, по кускам. Какие... Это было ужасно слышать.
Ця жінка розповідає, 2 роки тому її замовили боржниці. Прямо посеред дня Тамару викрали. Її вивезли за місто і били, аж доки не пробачила усі борги.
Когда я уже была до полгоры, вот так вот, я увидела, что оттуда, от той машины бегит Рома, и они тоже бегут за мной вот туда. А я уже карабкалась на гору. Они, добежавши до горы, не стали карабкаться, а по сигналу Лапина, он махнул рукою, они все побежали к своим машинам.
Втекти жінці вдалося лише дивом, і про своїх кривдників на чолі з ватажком Сергієм Лапіним вона доповідає міліції. Але з райвідділку її буквально виганяють на двір.
Этих оборотней в погонах надо просто судить.
Згодом за розслідування діянь угрупування Сергія Лапіна береться СБУ. У липні спецпризначенці виходять на ватажка банди.
3 секунды, я считаю до трех. На счет три ломаю дверь. Раз, два, три. Ломаем. Дети, я спрашиваю.
Окрім вимагання, затриманий підозрюється у викраденні людей, рейдерстві та здирництві. Плануванням та перемовинами із жертвами займалися двоє його спільників.
Было два человека, один невысокого роста, славянского происхождения, очень короткостриженный, фактически лысый, с круглым лицом. А второй кавказского происхождения, высокий, худощавый, с вытянутым лицом и темными глазами.
За даними слідства, перший – Іван Войцеховський, другий – росіянин чеченського походження Саїд Усман Пейзулаєв. На батьківщині у Чечні навіть підробляв у прокуратурі. Разом з затриманим Сергієм Лапіним вони проходять по ще одній резонансній справі – вимагання грошей в оцінщика бурштину.
С меня пытались получить сумму в размере 180 тысяч долларов за якобы украденный янтарь. Были угрозы и вообще, что я должен был сказать спасибо за то, что еще живой.
Листопад 2015-го в одеському аеропорту затримують партію бурштину близько 60 кілограмів напівдорогоцінного каміння.
Це справді велика партія. Ви можете просто оцінити за ціною. Це 9 мільйонів гривень вартість цього каміння.
Конфіскацію бурштину проводять із помпою. Згортки розкривають перед телекамерами. Всі камені, як на підбір, великі, приблизно одного розміру.
Того ж місяця бурштин відправили на експертизу. До спеціаліста-гемолога загадковим чином потрапило вже інше каміння. Дрібне, а значить дешеве.
Фракции там были разные. Были крупные камни, 200-300 грамм. Были средние, мелкие. Где-то все в равных количествах. Где-то пополам было. Половина мелкого, половина крупного. Ну, приблизительно.
Незабаром власники бурштину повернули його через суд, а у березні на експерта напали. Шестеро чоловіків замкнули його у гаражі, били та вимагали гроші за зникле каміння.
Нападники виконавців затримали, а куди ж подівся бурштин, а за котрий побили оцінщика. Судячи з усього, коштовне каміння підмінили організатори злочинної схеми. Доступ до нього на шляху з аеропорту до експертизи мали лише митники, але їх керівниця причетність до банди Лапіна і до підміни бурштину заперечує.
Насправді, коли власники за рішенням, за ухвалою суду забирали цей бурштин, вони підписали документи, де вони написали, що жодних зауважень щодо цього бурштину не мають, і забрали його з собою.